На базі К Н П «Лозівське територіальне медичне об'єднання» відкрито Центр ментального здоров'я поліклінічного відділення номер один. Допомога тут повністю безоплатна та анонімна. Центр створено як для психіатричної, так і психосоціальної допомоги, зазначає керівник Центру ментального здоров'я Роман Веселий.
Допомога, звісно, надається безкоштовно і в повному обсязі. Допомогу надають мультидисциплінарні команди. У нас створена амбулаторна мультидисциплінарна команда, в яку входить лікар-психіатр, лікар-психотерапевт і медична сестра. І також мультидисциплінарна команда мобільна, куди також входить лікар-психіатр, психолог і медична сестра. Звертатися можна як через сімейного лікаря до нас, так і самостійно, або через центри підтримки ветеранів, через центр життєстійкості. Вважається, що від двадцяти до вісімдесяти відсотків допомоги потрібно надавати психологами або психотерапевтами. До двадцяти відсотків це фармакологічне лікування. В основному при післятравматичних стресових розладах, яких зараз в зв'язку з нашою важкою ситуацією та війною дуже багато. Коли люди звертаються, перш-наперш вони приходять до лікаря-психіатра, лікар-психіатр вже визначає, або потрібно фармакологічне лікування, або достатньо буде тільки спілкування з психологом та психотерапевтом. І направляє вже або до психолога, або до психотерапевта. Ті люди, яким складно добиратися до нашого центру, для них працює мобільна мультидисциплінарна команда і виїжджає бригада до них додому, і вже вдома надаються ці послуги.
Клінічний психолог Каріна Копилова розповідає, особливу увагу приділяють постраждалим від війни, демобілізованим, ветеранам та їхнім сім'ям, людям з інвалідністю, а також людям, які перебувають у стані стресу, переживають психологічні труднощі чи мають психічні розлади. У центрі проводять індивідуальні та сімейні консультації.
Працюємо над зменшенням рівня тривоги та інтенсивності депресивних проявів. Навчаємо людей різним стратегіям розвантаження, методам емоційної саморегуляції, тілесно-дихальним вправам, комунікативним технікам та технікам дистанціювання. Відпрацьовуємо відповідні навички, а також над роботою над власними думками та почуттями.
Каріна Копилова підкреслює, у центрі готові вислухати кожного, хто шукає підтримку. Фахівці пояснюють, як наш емоційний стан впливає на стосунки з близькими, навчання, роботу та навіть на відчуття радості від життя.
Роман Будаєв, лікар-психотерапевт, зазначає, сьогодні, коли країна переживає війну, турбота про ментальне здоров'я стала не менш важливою, ніж турбота про фізичне. Адже саме психологічна стійкість допомагає долати щоденні виклики та зберігати віру в майбутнє. Зважаючи на суспільний запит, для свого розвитку Центр ментального здоров'я потребує фінансової підтримки.
Щоб розширювати наші можливості, ми шукаємо спонсорів та партнерів. Ми маємо потребу в, перше, сучасне обладнання для релакс-процедур, щоб допомогти пацієнтам відновитися після емоційних виснажень. Друге – це діагностичне обладнання для більш точного виявлення психоемоційних станів. Третє – це додаткові матеріали для проведення терапевтичних та реабілітаційних заходів. Наш центр ментального здоров'я працює для того, щоб допомагати людям жити краще.